Вітаю вас у просторі, де світло душ сяє крізь час. У мене є духовне ім'я AlYlA, і сьогодні я для вас роблю послання. Мене вищі сили, власне, так направляють, да, і кажуть, що послання для тих, у кого не все гаразд. Можливо, у вас зараз безсоння, можливо, є якісь переживання, можливо, якісь хвороби, можливо, якісь перечуття. Тобто для людини, яка перебуває в деяких тривожних, можливо, депресивних, можливо, навіть негативних ситуаціях. Що нам будуть говорити? Я ще поки що не знаю. Інколи я буду виходити в несподіваний час, тому що, сонечки, ловлю світло, ловлю інтернет, ну, власне, для того, щоб передати ці послання, тому що інформація іде, а от можливості зняти і викласти і так далі. Ну, тому підпишіться на канал, власне, щоб і поставте дзвіночок, щоб знати, ну, якщо вам потрібна ця інформація, щоб бути в курсі, коли виходять відео, тому що я, от коли в мене буде получатися, тоді вони і будуть виходити. Тому що раніше я якось пробувала, ну, систематично, зараз це просто неможливо, в графіки я не попадаю, ну, бо ще є і своє життя, да? Так, все для вас. Все, я налаштовуюсь, кому важливо, промовляйте імена, нічого не загадуйте, я просто почитаю простір і передам ту інформацію, яка потрібна. І перш ніж я дам сигніфікацію, і ви будете розуміти, ваше послання чи не ваше, добре? І завжди зважайте, це загальний розклад. Тобто це не означає, що все 100% про вас, да? Тому що деякі там люди, ну, можуть попадати в ілюзії, я завжди про це говорю. Це загальний потік, це загальна інформація. Опирайтеся на власні відчуття. Якщо у вашому серці іде щось неприйнятне, закрийте, виберіть інше відео, послухайте інформацію здоровим глуздом, да? Тому не натягуйте на себе чужу інформацію. Хто бажає індивідуально, значить індивідуально. Ну, сонечки, тому що бачу, що деякі люди там в шорцах панікували прям, да, ну що от. Загальну інформацію їм важко сприймати. Довіряйте власній інтуїції. Я завжди кажу, довіряйте відчуттям свого серця. Якщо ваша душа привела вас сюди, якщо ви довіряєте, якщо ви відчуваєте, да, що це ваше, ви це відчуваєте. Якщо відчуваєте, що це не ваше, у вас там, да, щось не вкладається, ну, то значить просто не ваша інформація. І десь із вами в просторі говорить інший провідник. Так, все. Я, власне, вже налаштувалась. Так, для кого? Вищі сили, покажіть мені, хто ви.
Ну, от бачите, як цікаво мені показують, що от я сказала, послання для людини, яка, дивіться, мені показують карти, ось дивіться, знову вийшла ця карта, да? 9 мечів. По вашому сигніфікатору мені показують, що у вас все добре, сонечки, ви нагнітаєте собі якісь страхи. Мені показують, що у вас є переживання відносно кохання, відносно стосунків. Тут мені показують людину, яка або закохалася, або, ну я скажу так, ваші переживання – це або відносно почуттів, пов'язаних із домашніми, або відносно сім'ї, партнера, партнерки, домашніх ваших, да? Ті, хто не байдужий вашому серцю. Мені показують, що фактично у вас тут стабільна історія. Четвірка – це завжди про стабільність. Четвірка – це завжди про... Тут навіть взагалі четвірка жезлів, яка уособлює свято, оглянись, ну в тебе ж насправді все добре, да? А мені показують, да, що ви сидите в дев'ятки мечів, але ще раз таки, що таке дев'ятка мечів? Це дуже часто надумані страхи. Це дуже часто ніби от все хорошо, а є якась депресія, да? Ніби все хорошо, але щось не клеїться. Але мені показують, да, що у вас іде, ну я тут відчуваю, як чи у вас пробуджується анахата, чи ви закохались, чи у вас переживання згідно сфери стосунків. Давайте ще подивимось, що тут. Давайте так, яка ви людина, щоб ви себе впізнали? Вищі сили, дайте мені сигніфікатор людини, для якої буде це послання. Ну, мені, власне, сказали, да, що ви в переживаннях, ну, ви щось накрутили, щось, може, десь почули. Якийсь негатив ви собі притягнули самі, а насправді показують, це не так. І мені, власне, коли я сіла, спитала, для кого, мені так і сказали, а я, ну, ще так подумала, ну, може, думаю, магія яка, може, що ж так, да? Ні, тут ви щось накручуєте, тут ви щось надумуєте, тут ви самі собі формуєте страхами, переживаннями, нагнітаєте, одним словом. Яка людина тут, для кого? Ну да, дивіться, знов показують. Тут мені показують і жіночу, і чоловічу енергію, яка просто нагнітає собі страхи. Розумієте? Тобто оці чорні ворони – це як негативна думка, негативний паттерн, негативна... От розумієте, просто щось в'їлося вам у думки, да, це десь ви щось собі накрутили. І як заїжджена платівочка, вона у вас в голові крутиться і показує, що да, ви можете дійсно не спати, у вас може боліти голова, ви можете навіть себе погано почувати, але мені показують, у вас є дім, ви не самотні. Тут людина мені показує, біля вас є пара.
У когось мені показують, може бути поруч або донька, або чоловік. Ну, мені показують, біля вас є якась людина. Тобто ви не геть, ну, знаєте, не геть така самотня людина. Тут мені показують, що біля вас є, але, знаєте, кажуть, вам як світ не милий. Тобто, а чому? Ви чесно, чому людина в таких переживаннях? Ну, мені покажуть, це вже затягнулася ця історія. І, знаєте, я вам ще скажу так, ваш ангел-охоронець не може до вас достукатись. Тобто, мені показують так, що вам приходять знаки, вам приходять цифри, мені зараз показують годинник. Я чітко зараз бачу годинник, однакові цифри на годиннику, 100%. Резонанс, що це ваше послання. Хтось мене питає, які цифри? Ну, я побачила 11.11 в потоці, 14.14, 14.41, ну, отак якось, да? 10.10. Ну, зараз це мені кажуть, да, те, що я бачу. Оце для вас. І показують, да? Ангел вам казав. Тобто через цифри ангел намагався вам сказати, все хорошо, заспокойся. Причина такого вашого стану. Ну, знову мені показує, да? Це ваша, як би це так сказати, підозріливість. Да? Це, ну, я називаю це горе від ума. Це коли, дивіться, тут мені показують, що ви отримали якусь інформацію, да? Якусь інформацію, яка, ну, умовно занурила вас в такий стан. Мені показують, що це затягнулося, оця драма, вона затягнулася. І ви маєте йти вже, да. І мені показують, ви втрачаєте шанси, ви втрачаєте можливості. Мені не показують, відносно чого ви переживаєте, тому що послання загальне, і в когось це буде своє. Хтось переживає за дім, хтось переживає за кохану людину, хтось переживає за стан здоров'я. В когось головні болі я бачу, да? Хтось буквально зліг, в когось безсоння. Але мені показують в цілому, що це якийсь ваш депресивний стан. Але в той же час мені показують, що у вас є енергія вийти з цього, розумієте? Але ваш ментал, отакий негативний, він просто блокує вам шляхи. Тобто, от дивіться, інколи буває на людей іде магічний вплив. Ну, знаєте, яке відчуття того, що закрили дороги людині, да? От у вас тут такий процес ментального негативізму до себе самих, що може складатися, що ніби на вас хтось робить магію, або що вам хтось закрив дороги, або що вам хтось перекрив фінанси, або що вам хтось тут щось перекрив. Але насправді, сонечки, мені показують, що у вас все є, і енергія є, і можливості є, і ангел шанси вам дає. Ви їх обрубаєте підозріливістю, негативізмом, озлобленістю якоюсь, тут ще якась заздрість пройде.
Не в усіх, звісно. Да, мені показують, ви можете спокійненько взяти і вийти. Чому ви застрягли в цій енергії? Ну, тому що ви застрягли в негативному сценарії. Ви застрягли в сценарії жертви. Тут мені показують, що вийти із цього стану, уже мені говорять послання, що ви можете вийти з цього стану, в якому ви застрягли, тільки своїм вольовим рішенням. Я беру, да, і виходжу з цього стану. Розумієте? Мені зараз кажуть, у вас є знання, інформація, розуміння, ви просто застрягли в тому, що щось відбувається не так, як ви хочете. Але мені вищі сили показують, що відбувається все так, як вам потрібно. Саме так, як вам потрібно. Що потрібно вам змінити? Бачите, кажуть, вибрати радість життя. Тобто із унинія і стану страдання знайти радість в собі, радість життя. Ну, розумієте, це змінити вібрацію, це змінити частоту, це те, про що я говорю. Мені показують, що оце все діло рук ваших, але не рук, а думок. Розумієте? І ось ви прийшли на це послання. Можливо, у вас дійсно безсоння, і я, можливо, його пізно <laughs> викладу сьогодні, да? Але комусь воно потрібне. Що відбувається у вас в просторі? Давайте подивимося. Ну, мені показують, да? Дивіться, трансформація, зміни. Дивіться, сонечки, про трансформацію я давала на іншому каналі навіть цілі лекції. Мені показують, що щось відмирає. Розумієте? Відмирає що? Давайте подивимося, що відмирає. Тому що вам тут треба, якщо ви не знаєте, що таке трансформація, подивіться, будь ласка, на моєму іншому каналі. Я давала дві лекції про трансформацію. Можливо, вам це допоможе. Попередні розклади також ми говорили про трансформаційні процеси. Так, що відмирає? Давайте так, от прям буквально, то, що мені показують, у вас пробуджується нова енергія, розумієте? Тобто тут людину пробуджують, а ви вчепилися тут за щось і, ну, просто не хочете змінюватись. І вас вищі сили, вони, знаєте, кажуть, насильненько, да? Тобто, ну, примусово вже змінюють. А примусово це боляче. Тому такий стан, що вам кажеться, що щось взагалі непонятно що. Що відмирає в людей тут? Що відмирає? Справедливість. Закривається карма. Закривається карма. Знаєте, це, от як я говорю, відмирає те, що не служить вашому найвищому благу. Ситуативно покажіть. Мені показують, відмирає те, що вас не радувало, відмирає те, що не приносить вам радість, відмирає те, що не приносить вам енергію пробуджену, нову, благісну, відмирає те, що ви вже відпрацювали. Розумієте, щось ізжило себе. І тут, опять-таки, в когось можуть бути стосунки, у когось може бути діяльність навіть, у когось може бути просто зміна ваших енергій у тілі. Тобто, ну, Розумієте, інколи зцілення, воно відбувається через біль. Як би це вам пояснити? От інколи, коли зцілюють людину на тонкому плані, давайте я вам так наведу. Ось коли людина ламає руку чи ногу, вона зростається неправильно, да? Коли приходите до лікаря, він каже, зрослось неправильно, да? Будемо ламати, ну, щоб скласти і зрослось правильно. Ну, скажу зразу, неприємний процес, <laughs> але необхідний, розумієте? Тому що ось у вас якась така, ну, условна ломка, хочеться сказати, да? Виправлення, давайте я так скажу. Угу, да. Бачите, як? Нуль, обнулення, шут. Вас по справедливості обнуляють. Що це означає? Це означає, що от все те, що має піти, люди, ситуації, місця, одяг, я не знаю, думки, сценарії, вони кармічні, вони старі, вони не потрібні. Ви маєте зараз робити практики на легкість, на радість, на позитив. Розумієте, максимально бути в чистій, в світлій, божественній чистоті, щоб допомогти собі. Радість у кожному дні медитацію послухайте. Слухайте приємну музику. Да? Працюйте над собою в тому плані, щоб вивести себе не в мінус, загнати, а вивести в плюс. Якщо вам подобається смачна їжа, зробіть собі щось смачненьке. Подобається класна музика, значить класна музика. Прогулянка, прогулянка, малювання, книжка, чай, все що завгодно. Все, що вас виведе в позитивну чистоту. Мені показують, ви маєте відчути радість життя, як би сумно тут це не звучало. У вас є енергія. Розумієте, якщо ви скажете, що ви хворієте і у вас немає енергії, це неправда. Енергія є, але вона, знаєте, ви її як, от дивіться, думка, спочатку думка, ну перейдіть на інший канал, я ж це все говорю, да? Спочатку думка, потім дія. Ви своїми думками фарбуєте своє життя в чорні фарби. І там, де у вас все хорошо, воно починає по вашому запросу переокрашуватися, да? І ви не бачите тут дійсно радості життя, але воно у вас є. От як показують вищі сили. Да, дивіться як. 9 чаш. Насправді, в більшості людей навколо вас немає того, що є у вас, а у вас є. І ви можете дуже швидко. Дивіться, співаюча чаша. В інтернеті, до речі, є багато медитацій, де на співаючій чаші, якісь там зцілюючі і так далі. Послухайте. До речі, під це дуже класно засинати. Може, я вам викладу, ну не знаю, вже немає мене, як то кажуть, і часу, і настрою. Ну, ось так. Тобто, тут просто вищі сили кажуть, що ваші зміни, це все полягає в тому, що ви припинили бути в такому стані. Розумієте? Вам видно там трошки, да?
Ну, ось так. Ніби в мене багато свічок, а все одно трошки не видно карти. Да? Ну, вже як є. Добре, що так. Да, мені показують, що відбувається глибинне зцілення. І дивіться, як цікаво. Король кубків і королева кубків. Тобто мене тут дивиться і жіноча аудиторія, і чоловіча. І дивіться, як показують, з дев'ятки мечів ви йдете в десятку на світло. Да? Відпустіть цих птахів темних, відпустіть ці думки, впустіть в себе високу вібрацію, сонечки. Ви собі тим самим полегшите свій стан, полегшите своє життя. Просто довіртеся божественному потоку, довіртеся божественному провидінню. Диявол то що, бачите як? Буде стягувати. Мені показують, да, що є у вас тут якась залежність, прив'язка до місця, до людини, до родини, до ситуації. Розумієте як? От дивіться, ви закриваєте тут якусь кармічну історію, наприклад, так? От ви для себе кажете, ну все, там, я там з тим, от як з залежністю, от саме примітивне. Але цією залежністю може бути і людина, і ситуація, і подія. І ви можете сказати, я закриваю це. Але тут приходить перевірка, перевірка по дияволу. І розумієте, це коли, наприклад, от людина каже, все, більш не п'ю, наприклад, да? І починаються перевірки. Вас запрошують там, де багато випивки, вона вся ваша улюблена, у вас є 133 повода. Це називається перевірка на силу волі. Пам'ятаєте, тут я сказала, у вас є енергія і все залежить від вашої сили волі. Включитися і зробити крок і піти в ці зміни. Але мені показують, розумієте як, тут я не відчуваю тут магії. Ні, її тут нема. Мені показують, що це відбувається ваші внутрішні трансформаційні процеси. Я не знаю, що як назву це послання, вищі сили, напевно, мені підкажуть, але, сонечки, мені показують, що диявол буде стягувати вас. І ви тут гарненько піддаєтеся йому, розумієте? Ви тут легко падаєте в спогади, ви легко падаєте в ностальгію, ви легко падаєте, тут мені показують, да, що з дитинства якісь ситуації ви згадуєте, а хто вам зробив, а хто вам що причинив. І мені показують, що ви можете дуже переживати, озлоблятися, підозрювати всіх і вся, і навколо, але мені показують, що таким чином ви блокуєте свою трансформацію і ви знову падаєте в сценарій жертви. І ви топчетесь на місці, розумієте, в негативізмі. Да, мені показують, відчуйте. Відчуйте. Хтось із вас може думати, що на вас тут магія. Розумієте, що мені показують? Ні, а мені показують імператриця. Ви чисті, розумієте? Це ваше переродження, це ваш, ну, ви як новенькі, да? Як народжуєтесь заново, умовно. У когось, дівчатки, да, може бути, от ви тут мені показали королева кубків, король кубків, може бути розкриття Таким чином, вашої внутрішньої жриці, архетип жриці так розкривається через такі перевірки. І жриця імператриця, божественна жіночність. У чоловіків також є така енергія. Не у всіх. Але якщо ви розумієте, що ви дуже чуттєвий, ви емпатичний, можливо, ви відчуваєте енергію, можливо, ви ясно видите, ясно бачите, щось у вас, може, віщі сни. Тут також це може бути. Але оцей диявол, ну, мені показує, це сила. Розумієте, це певна сила. Не можуть людині довірити силу, якою вона не вміє і не може, є таке слово совладать, да? Справитися. І тут показують, якщо ти сидиш в негативізмі, ця сила обертається проти тебе. Розумієте? І починає вас зажовувати як касету. Я думаю, всі ви пам'ятаєте, да, така касета, яку зажували, і там от така вся лента сплуталась вузлами, да? Фіг розплутаєш. От у вас така історія. І тільки мені показують, що це у вас в менталі. Ментальна м'ясорубка. І показують, що у цьому ваш диявол. І ви можете з цього вийти буквально афірмації, музика. Тобто здати собі установку. Я виходжу із негативних думок. Все. І що мені для цього треба зробити? І тільки ви занурюєтеся в цю думку, робіть собі якусь, ну ось, наприклад, я не знаю, поставте собі пісню, яка вас, наприклад, виводить з цієї думки, і постійно її включайте. Да? Або, ну, тобто, це має бути якась ваша штучка, да? Ваша фішка. Як ви з цього вийдете? То що тут, знаєте, ну, що одному добре, другому не підійде. Тому тут ось так кажуть, що вищі сили вам порадять. Вищі сили просто кажуть, що якщо вам хочеться поплакати, да, от ви маєте сісти, проплакатися, знаєте, як то кажуть, проревітися, прокричатися, але це має бути 5 хвилин, 10 хвилин, ну не 5 років. Розумієте, про що я? Мені показують, що вас закручує, як у воронку. І як тільки ви зрозумієте, що цю воронку створюєте ви, а не хтось. Ні, тут нема магії. Дивіться, я спитала, просто зараз по потоку мені хтось спитав, чи є на вас магія? Ні, ілюзії, розумієте? Ні, це не мороки, це ваші ілюзії. Подивіться, королева пентаклів. Ні, тут немає магії, сонечки. Якщо ви думаєте, що вам хтось щось зробив, хтось щось закрив, ні. Знаєте що, я хочу спитати так. Як тільки людина перейде в світлу, благісну чистоту, от собі дасть установку, да? Вищі сили, от людина скаже, все, я вибираю радість і починає мислити позитивно, слухати класну музику, да? Перебувати от в якомусь такому деякому позитивізмі навіть, да? Що тоді? Що змінюється?
Три карти візьму. Показує, да? Ви виходите із п'ятірки пентаклів, чоловіки виходять в короля пентаклів, дівчата в королеву мечів. Приходить деяке розуміння, да? Відбувається вирівнювання енергії. Ви вже, розумієте, дивіться, ви дивитесь, до речі, да, в одному напрямку, в напрямку сили. Да, приходить ясність, приходить чітке усвідомлення. І дивіться, з п'ятірки в десятку. Відновлюється енергетика, відновлюються фінанси, відновлюється все. Тому що думки чисті і правильні. Банально, казалось би, да? Позитивна думка, позитивна частота. Да, вищі сили, дивіться, світ. Ну ви пробуджуєтесь, ви перероджуєтесь, ви виходите на новий рівень. Просто у вас цей процес, він трошки болючий, сонечки, болючий. Це ваше становлення, це тільки ваш внутрішній процес. Замість вас оце ніхто не зробить. Якщо ви і далі будете сидіти в такому процесі, ви будете втрачати фінанси, можливості. Розумієте, дивіться, тут, ось давайте так на світло, подивіться, двері, да? В неї отут фактично, ось дивіться, є ключик. Давайте так, бачите, в куточку там ключик стоїть. Але людина сидить в розпачі. От у вас зараз такий стан розпачу. І людина не бере цю можливість. Хоча, казалось би, встань, встроми ключа, відкрий двері і йди, бери, живи щасливо. Але ви чомусь, розумієте, від оцього світу, де все обертається, да, для вас і навколо вас, у вас ключ є, але ви його не берете. От в чому секрет. І вищі сили кажуть, це твій духовний рост, це твоє духовне зростання, це нова сторінка вашого життя. А ви не можете її відкрити. І розумієте? І мені показують, це сила волі. Тут людина має проявити силу волі. Хтось мені каже, що ви не можете. Сонечки, не можете і не хочете – це дві різні речі. Я була в станах, коли не можна, не можу дійсно, і була в станах, коли не хочу дійсно. Я вам зараз пояснюю, не можу і не хочу – це два різних стани. Вам вибирати. Розумієте? Ну, ви можете не хотіти, але все одно ви будете просто опускатися на дно до того моменту, ну, коли уже, да? Тут навіть можуть бути якісь прям такі дуже негативні думки в людини. Що, а навіщо вже жити, да? Ви зрозуміли, про що я. Але все одно вам із цього стану потрібно відштовхнутися і, знаєте, і вспливати наверх. Да, дивіться. Ось ваша перемога. Відкрити руки назустріч життю. І подивіться, тут вона відкриває руки назустріч софітам, да? А я вам кажу, відкрити руки назустріч сонцю, назустріч божественним енергіям. У цьому і є ваша перемога. І подивіться, вам тут для цього ніхто не потрібен. Вона тут нікого не долає. Розумієте, це ваша внутрішня перемога. От тут потік для людини – це перемога над собою. Розумієте?
Да, вас вчать. Росте так ваша душа, так росте ваш дух, так росте ваша особистість, так росте і відкривається ваша сила, так росте ваша внутрішня жриця, архетип. Зараз мені кажуть, що взяти для вас колоду архетипів. Зараз. Давайте глянемо. Так. Давайте глянемо, що нам хочуть тут показати. Що мені показують, що це ваш внутрішній процес, це ваш успіх. І вам просто потрібно зробити крок. А ви цей крок чомусь не робите. В негативізмі. Типовий випадок, коли людина застрягла в негативізмі. Тобто суть всього – перестань страждать, вибери радість життя. Угу. Розумієте, як тут? Що вам хочуть сказати? Да, показують. Бачите, людина з певним даром, да, було важке дитинство, і ви про нього тут постійно показують, згадуєте, да? Ось показують ваш сценарій жертви. Він тут тягнеться у вас довжиною в життя. Розумієте? Тому що десь, да, вас хтось тут, ви жертвували собою, але мені показують, ви вже готові. Подивіться, ви готові роздвинути оці темні штори і вийти в світло. Вийти з жертви. Ну, дивіться, я взяла інший оракул, і він нам просто дублює те саме. Да? Першопроходець, як цікаво. Карта першопроходець уже була у мене в інших посланнях, сонечки, в попередніх. Не пам'ятаю, там де карти з оком, по-моєму, розклад, чи про трансформації, не пам'ятаю, в попередніх розкладах вже це було. Вже це було. Ви маєте йти новою стежкою свого життя. Вам допомагають насправді, вас направляють. Бачите, у вас є направляюча сила. У вас ангел сильний, у вас рід, предки вас направляють в світло із темряви, але показують, що вони проти вашої волі, ну, вони не можуть направляти вас проти вашої волі, тому що свобода волі і свобода вибору – це ключове. І ось на дні мені показують, відбувається глибоке зцілення. І мені показують, що в цьому і є ваш успіх. Просто коли ви думаєте, що нічого не відбувається, насправді все відбувається в цей момент. Якщо ви переживаєте за партнерство, мені показують, тут у вас є партнерство. Мені показують тут пару. І мені на початку показали пару в любові. Ну, тобто ви не будете тут самотніми. І десятка пентаклів говорить нам про родину, про підтримку, про рід, про успіх тут мені говорять. Так, сонечки, ще одну карту і будемо завершувати. Бо в мене телефон розряджений майже вже. <laughs> Да. Просто кажуть, да, повірте в чудо. Ну, це карта, розумієте?
Божественне чудо. Тому що інколи ми опиняємося в такій ситуації, да, де щось відбувається із нами божественне, і нам все, що хочеться сказати, да, о Боже, це чудо, о Боже, ну як таке могло статися, да? О Боже, ну що це, <laughs> да? Ну як це? І тут кажуть, у вас буде отакий прям процес, де ви із мінуса робите один крок, да, і живете, як кажуть, на всі 100. Але тільки тоді, коли ви повірите. Тобто тут просто кажуть, що ви зневірилися, але насправді у вас є більше, ніж ви цінуєте. Тут вам просто потрібно оглянутися на своє життя і проаналізувати не те, де вам зробили погано, боляче, де вас хто образив. Розумієте, не повертатися в оцей сценарій жертви, да? А вийти із нього. Розумієте? Ви готові насправді зробити перемогу над собою, роздвинути оці штори чорні, да? І відкритися світлу. Ось так тут говорять. Да. Хоча мені показують, що вам страшно. Показують, вам страшно, але мені знову показують, вас веде дух, розумієте? Ваше вище я веде, ваш хранитель веде, ангел. Тут уже в кожного своє. Ось таке послання. Так, я все передала. Зараз я перевіряю, бо мене... Да, я все передала, сонечки. Люблю, обіймаю, підтримуйте канал, ставте вподобайку, в коментарях пишіть «Приймаю во благо». Я бажаю вам усвідомлення, ну і, власне, нехай це послання знайде тих, кому воно адресоване в правильний день і в правильний час, тому що все, що я транслюю, воно поза часом і поза простором. Будьте щасливими!